Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! Сьогодні будемо рибалити на ось такі чудові махові вудлища. Я вам показував і розповідав про них в минулому своєму відео, але то я брав удочки на пробу. Одна була в довжині 5,40, інша в довжині 5,70. Сьогодні це будуть мої особисті удочки, я їх вже придбав. Визначився з довжиною і взяв такі, друзі, 5,70. Офігезні удочки, такі жорсткі, класні. Ну, хто дивився минуле відео, той їх бачив. Я вам про них все розповів, а сьогодні на них будемо просто рибалити. В якості наживки у мене сьогодні лише черв'яки. Так, ну а годуватися будемо ось такою прикормкою карась-чесничок від Інтеркріль. Як зазвичай, часу у мене на рибалку, друзі, небагато, десь 3 годинки перед роботою. Висипаємо близько пів пачки. Мені вистачає цього на ранок. Ну і також додамо активатор кльова, креветочку. Завжди вона гарно доповнює прикормку і гарно збирає рибку. Також сипемо десь 50 грамів. У мене тут пачка на пів кіло, її вистачає приблизно до 10 рибалок, в залежності від кількості основної маси прикормки. Я вже підготував, друзі, місцинку, трошки там повирізав очерет, поставив рогачики і зараз там спробуємо порибалити.
Під минулим відео, друзі, було дуже багато коментарів. Також коментарі були з порадами щодо основної оснастки на вудочки, взагалі щодо удочок, як краще їх оснастити, якими поплавцями, яку довжину жилки поставити. Ну, до деяких порад я прислухався, тому сьогодні зробив, друзі, дещо важчі снасті. Сьогодні будемо рибалити на ось такі мої нові снасті, трошки перероблені. Тут стоїть поплавець більшою вантажопідйомністю, щоб було зручніше закидати. Ну і саму жилку за кінцем вудочки я, здається, зробив наче трошки коротшою. Зараз спробуємо половити на більш важку снасть. Минулого разу у мене був поплавець із пір'їни, і грузик стояв 1,5 грама. Сьогодні грузики у мене стоять 2,5 грама. Не набагато й важче, але ж думаю, що 2,5 це трошки важче, ніж 1,5. І також я зробив трошки коротшу кінець ліски за кінчик вудочки, щоб було зручніше закидати. Ось так я трошки переробив снасті. Так, в якості наживки у мене сьогодні, повторюсь, лише черв'як. Безпрограшний варіант на цій водоймі, друзі, це черв'яки. Такий, знаєте, гарний пучечок. Ось такий. І карасик доволі активно його завжди бере. Так, ну і зараз швиденько закинемо другу удочку, друзі. Так само робимо петельку, одягаємо сюди барабульку і затягуємо на удавочку. Все. Доволі міцно тримається. Минулого разу я думав, що спаде, особливо коли зачепишся десь і тягнеш на себе, щоб відчепитися. Думав, відчепиться. Ні, тримається доволі таки добре. Так, прикормка вже готова, камеру другу поставив. Робимо такі важкенькі грудочки, щоб зразу тонули на дно і не збирали дрібну рибку. Отак.
Нарешті ось він, друзі, перший карасик на сьогодні. Невеличкий, але ж клюнув. Довелося навіть трохи зачекати. Щось сьогодні не дуже хоче клювати карась. Так. Так що перший є. Можливо, не останній. І ось він ще один, друзі. Спокусився черв'ячками моїми. Такі стандартного сьогодні розміру. Не дуже великі, але і не малі. Такі якраз улюблений розмір для смаження. Потроху, мал-помалу, але відкликаються карасики. Час ще є, тому що, можливо, щось навіть і впіймаємо. Щось трошки водичку скинули. Рогачі так поглибше стояли, наче. Тепер зовсім зверху.
Ось сусідня вудка спрацювала. Опа. Такий самісінький розмір. Ковтнув. Ковтнув крючечок. Дивіться, аж туди. О. І ще один, друзі, у кошик. Оце сьогодні буде вечеря в мене свіженькими, солоденькими карасиками. Погода сьогодні просто шикарна. Так тихо, без вітру, навіть ніде нічого не ворухнеться. Самий кайф для махових удок, друзі. До речі, я згадав в минулому відео, декілька підписників питали, як називаються вудочки. Оце дивіться, єдиний напис, який на них є, назва Winner 8H. Бо підказали, що якась там осня чи осі схожі. Більше ніяких написів на них немає. Бачите, ні на ручках, ні на бланках, більше ніде. Оце єдиний напис, який на них є, це на заглушках. А кому цікаво, під відео в описі я залишу номер телефона магазина, де я їх брав. І можете звертатися і придбати також собі, якщо вас цікавлять такі удочки.
Чудово. Опа. Ось він, друзі, ще один. Так мало-помалу, потрошку відкликається. Треба його вже, мабуть, привчати до чогось іншого. Наступної рибалки я візьму, друзі, мабуть, кукурузи, перловки. Бо вже час йому ловитися. А він все черв'яки та черв'яки. Будемо привчати рибку тут до іншої наживки. Можливо, і крупніший буде брати на перловку і кукурузу. Ну, а сьогодні хай вже черв'яки їсть, як є. Ось такі гарні пучечки я йому одягаю. І іноді такі бере. Опа. Бачите, друзі, почала працювати прикормка. То дріб'язок клював. Це вже третій карась поспіль. І так покльовують на пучечок черв'ячків. Мал-помалу. Не такі великі, як були минулого разу, але ж все одно залікові. Зараз ми швиденько додамо, бо він там явно був не один. Такі бульби-бульби йдуть на поплавках, риється там карасик стоїть. Прикормку нашу збираю, я вже навіть догодувався, висипав все, що в мене було. І ще десь в мене є, мабуть, годинка часу. Тому ще рибалимо, друзі.
Ти бач, розійшлися як, а? Тільки вкинув свіженька черв'ячка і знову покльовочка. Як на подбор. Всі один в один. Мій улюблений розмір. Наче ще даже черв'ячки всі живі. Можна навіть не наживляти. Опа. Мій улюблений розмір. Самі, друзі, це смачні карасики. І невеликі, і не малі, а солодкі. Ще як нажариш такий, знаєте, кукурузній муки. Ух. Аж слинки течуть та со свіжими огірочками домашніми. Ось він, друзі, ще один, і, мабуть, вже останній на сьогодні. Бо час піджимає, як завжди. Та і свої десяток карасиків я вже впіймав. Так що буду збиратися додому. Біжи. Опа, до кількості. Чудово, друзі, сьогодні вийшла риболовля, як завжди. Все. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, залишайте коментарі. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.